Ну що, вже Шатило і партнери добрався до роботи. У мене є одне питання, яке от я з вчорашнього вечора не можу зрозуміти. Зараз прийду до свого керівника відділу ФОП, вона попривітайся з людьми. Зараз задамо їй питання, нехай допоможе мені розібратися. Дивись, я вчора почув, що в NovaPay є якась комісія, і її обов'язково потрібно враховувати, коли ви формуєте звіт. Тому що може бути так, що ви комісію не враховуєте, і потім, якщо її додасть податкова, то буде переліміт. Взагалі є якась комісія?
Так, звичайно, є.
О, бачите, я сам вчора перший раз про це дізнався. Ну, розкажи детальніше про цю комісію.
NovaPay – це як еквайрингова транзитна система. Вона кошти переказує одним платежем нашому ФОП, всі платежі за день, на наступний день переказує ФОП.
Так, давай так, щоб було людям простіше. Якщо ви наложним платежем відправляєте, клієнт ваш, коли забирає товар, розрахувався на NovaPay, або готівкою, або безготівкою, NovaPay буде вам відправляти ці кошти, вони з цих коштів утримують якусь комісію.
Або готівкою, або безготівкою, неважливо. Так, отримують комісію, і ФОПу заходить за мінусом цієї комісії на рахунок.
Але
Але в дохід ми маємо врахувати повну суму на продаж товару.
ви про це знали, що в дохід потрібно враховувати не ту суму, яку вам нова почта перерахувала, а ту суму, яку клієнт заплатив.
Саме повна сума товару має йти в дохід, на яку проданий товар.
От бачите, а якщо ви його не врахуєте, а податково потім при перевірці врахує, що у вас був переліміт там ззаду десь, то знімуть з єдиного податку.
Так.